Друзі, всім привіт! Ми на Браїлках. Чорне АТБ Браїлок. З здоровими очередями, але просторний. Дивився я тут, які сьогодні будуть акції, взагалі нічого не зацікавило. Може, не все є в приложенні. Коротше, сирки глазуровані, кого цікавлять. Ферма по 10 гривень. І пиво по акції. Хайк і Стелла Артуа дешевле, ніж в Посаді набагато. Не поняв. Не поміняли ціну, должно бути по 30, ой, по 29 чи щось таке. Що це за розводняк? Ось Хайк зробили, бачите, двадцятка. Синє і оранжеве должно бути. Помаранчеве. Прикиньте, а що Стелла Артуа? Ніфіга, що це боржомі маленька. Це колись брав. 31 гривня баночка. Тако була вона тоді дешево.
Як воно ще будеш на офісі, може.
А мене цікавить сир, нема сира. Якби сьогодні не подогнали блинчики з творогом, не знав би, що й до кофе пить. Нічого, візьмемо хліба. Хліба багато не буває. Так, варіант кавказький. Бо там вчорашньої отой пушистої буханки трішки осталося. О, я вже знаю, рядышком, да? Вон дивіться, з яким ми наваром беремо. 322 грама. На 22 грами більше. Так що, якщо слідуючий раз я прогадаю, ой, фу, грязними вещами чувака завоня. Трошки стиратися надо, як не є. Війна війною, обід по розписанню. Ось бачите, 178 мілка по акції, а в Посаді 209, якщо я не помиляюся. Без акції. Так що, ну, як так зрівнювати, то типа выгодно. А взагалі ж, понятно, що з цінами ті, що були раніше, набагато дорого. Ну, долар росте, що ви хочете. Хоча вже, мені кажуть, від долара не так все і залежить. Раніше долар було время, упав вниз, а ціни то на місці остались. Хоча завжди, та долар росте, долар росте, того ми ціни піднімаємо. Ні, ніфіга, долар як Долар, короче, як піднімається, і типа ціни піднімаються. Ну, долар, якщо упаде, от просто так, хай вони його знизять, ціни остануться на місці. У нас не та страна, щоб ціни упали. У нас хіба що или на місці стоять, или летять вгору. Так що таке, типа, долар піднявся і того ціни піднялись, це вже не кате. Так, що мене цікаво, сир. Хоча б завтра зранку поїсти сира. Зараз велопрогулянки взагалі такі прохолодні, якщо їх робити. Так, є НЗ сосиски з прошлого разу, що я брав дві упаковки. Може, ще отакі взяти? Докторські фірмові міні. Я просто не пам'ятаю, чи я їх брав, скільки тут 350 грам за 60 гривень по карті. В принципі, можна. Я не пойму, опять же, бачите, не помінялися. Ось як були по акції ці по 51, так і осталось. Хто там не хоче на мої коліна дивитися? О, боже, дебіл співа. Велика подяка за підписки. Там осталося ще 7 чоловік, і нас буде 3000. І велика подяка за донат. Зараз ми цей донат оформимо трішки. Ну, ми оцього вже набралися. Тобто, ждемо на лосось акцію. Ну, зараз щось немає. А це з прошлої неділі, я так поняв. Короче, все в тому самому репертуарі. З прошлої неділі акції перекинулись на цю неділю. А, я, короче, так сири не глянув, да? Окей. А, глянемо по поводу мороженого. Поміняли вони ж акцію на мороженое. Чи так, як прошла неділя? О, цю, що я хотів. Блін, хтось відкрив, подивився. Дивіться, хтось приоткрив, бачите? Хтось заглянув. Ну, красиво виглядає. Ой, блін, воно взагалі відкрилось. Зараз на нього щас акція. Бачите, 108 по картці. Це воно, походу. Велика банка. А нас цікаво маленькі. Слохина 34.
Опять же, лохина на прошлій неділі була по акції. Ось оця, бачите, оця лохина була по акції, так вона і осталась, залишилась. А я б хотів оце. Ну нічого, може возьму. Мадам, мадмазель, сорі. Мадмазель Ані возьму. З лохина. Я собі немає, я собі б таке взяв би. Дома з'їсти по приколу. От пива не хочеться дома даже. Хай, в принципі, я люблю. Ну, не то, що люблю. Люблю вживати. Так, фарш лососовий Веладіс. Ну, на вулиці холодно, а дома не хочеться. От люблю пиво, коли жарюка, или ти півдня на велосипеді катаєшся, потім десь став, а той самому лісі Гришкином заїхав і освіжився пивом холодним. Так, три ведмедя, пельмені з куркою. Ага, це от эти воно, да? Ні, яловичина, а де курка? Курка шо? А ось курка. Ну, не знаю. Ми мішутка любимо. Мішутка в нас там про запас є, так що. А вареничків би я взяв мішутка, но. Но. Ну, вони зараз 54 гривні. Нема акції на них, погано, погано. Блін, дайте на якийсь сир акцію. Хоч одну пачку взяти. Поки що я попаду на базар, що-нибудь пожувати. Тобто взагалі нема ні на що акції. На цю порнографію, ну так 60 гривень, вона і без акції, каже 60. Странно, да? Ну, це якась намазка. Додавання лососю тут, ну не знаю. Я не любитель лососів. Так, без лактози. Це якісь, кстати, без лактози. 54 гривня. У нас, а ну скільки вес? Вес. Це що Польща нам подогнала? 150 грам маловато, якби 180. Ну ціна така недорога, в принципі. Хто робить? Коротше, Польща. Да, Польща, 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 ти нам. Ти що, в тебе залежалось, подогнала? Ні, до 25-го року. В принципі, не старе. Не знаю, поляки, ви нам бороду не подсунули якусь. Ага, їх три вида, ну з горіхом 54. Пластинам. Ух ти, дирчастий, такий гарний. Ну, взять побалуватися до 7-го 25.
Три вида по 54,90, 55 гривень. Все равно ниже нічого не найду. А цей 160 грам наший. Дорого. Блін, зараз польське дешевше їсти. О, бать. Алло, алло, люди, прийом, прийом. Короче, це включилось, наверное, у них світло.
Гей, оселедці, покваптеся!
Давайте возьмемо, мені ці сосиски сподобались. Или опять поляцькі. Поляцькі. І поляцькі дешевше, чим ні. Такі вони прикольні. З індички підкопчені такі. Возьмем. Мадемуазель хотіла балика, щоб я заїхав взяти. Ну, чуєте, опять його мить не дуже хочеться. А вдруг він липкий. Наверно, сьогодні ще устроїмо сосисочний день. То був сальний вечір, колись я казав. Сальний вечір у нас був як сало на вечерю. Сьогодні, вчора сосисочний буде вечір. Таке красиве з виду, ну не знаю. На вкус, як почнеш ото жувати, поки не глотнеш, не пережуєш. Своя лінія не очень я довіряю. Короче, сир на утро є, польський.
Звісно ж, натуральному смаку свіжих томатів, зрощених під лагідним українським сонцем.
Була б заморська ферма, може б я взяв за полтинничок. Де вона вообще?
На смак та аромат, без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі. Зручній картонній
Так, хліб взяв, це я взяв, все.
свіжого томатним смаком томатне пюре
Кстати, світло там скоро должны відключити, наверное, я не успію вернутися додому.
твоїх страв.
А хоча, сейчас 3 часа дня. Прикиньте, я так поздно виперся. Ну, що я можу сказати? З прошлої неділі акції перенесли на цю неділю, а ось сирки. Може, собі взяти? Мадемуазель не хоче. Я б такі би, що там у мене, не помню, щось є вдома. Таке іноді хочеться таке. Мені такі красиві, заманчиві эти. На заставку вам поставлю. Йоу, йоу, йоу. Таке захочеться скуштувати солоденького. Щось ось розгребли. Ну, розумний вибір. Розумний вибір. О, з вишні дві штучки.
Вона не хоче, потім побачить, у мене захоче. Ладно. Сьогодні середа, тільки акція почалась. Це таке можна вітамінчики такі употребити. Тоже ж, кажись, з прошлої неділі, я просто вже не пам'ятаю, у мене кавардак в голові з цими цінами. Я нічого вже не пам'ятаю, що я вам показував, що не показував. Це треба відоси подивитися прошлі. І ці відоси нові, тоді буде понятно по ценах. Що нова, на що нова акція, на який товар, а на який акція стара. Так, це вони в мене в руки можуть розстати. Давайте їх положу, а потім возьму, бо. Це музикальна озвучка була тільки що. Хрещатик, кстати, можна по акції оцю бандуру, походу, купити, да? Дивіться, якийсь этот болт. Прикольно. 15% жирності, 109 гривень, а? Ну, то багато для мене. Короче, собі візьму сирки, а їй локшину цю. Блін, надо тільки не забути. Я постійно забуваю. У мене в списку немає. Це тут такий список на три позиції. Так. Я ж не пойму, чого не поміняли ціну на Stella Artois. Я ж хотів вам показати, що по сравненню з посадом дуже бомбезна ціна. Так, гараж, гараж, львівське. Ну не. А, банка, дивіться. На банку зробили. Крутяк, да? 29,50. Вон бутылка 52. А в этом бутылка по 36 акция. В этом. Може взяти, хай стоїть. Така красива. Дивіться, новорічний дизайн. Holiday Edi, ну блін. Возьму, хай в холодильнику постоїть. Красива просто баночка. Може, колись все-таки вечірком на досугі. Так, вип'ємо за наших спонсорів. Донаторів. За донатерів. О, за донатерів. Вип'ємо Стеллу Артуа, ну може не сьогодні, може завтра. Знаєте, бува такий приступ, щось хочеться. Блін, це в руках тягаю, тяжко. А ну зараз ми глянемо, може ми вже й повалимо. Текілка.
Так, друзі, та ще в нас є час. Ще трошки походимо. Трошки походимо. Барні якісь новорічні. Фа-фа. Ну, дизайн то красивий. Чого вона така тоненька? А ні, показалось. Дивіться, Барні новий дизайн. Ну, це новорічний. Коротше, замануха. Дивіться, з прошлої неділі 46, як було, так і залишилося. Мілка з прошлої неділі по акції. Ну, дизайн красивий і ціна красива, да? Так, Маринка вспомнив, що вона казала, що я не показую ціни на вафлю. Ну, як буду її покупати, нема. Он Артек є по акції, вверху дивіться. 37,53 по карточці. Так, і нутелла тут теж по акції. Мілку я вам показав, а нутеллу не пам'ятаю. Так, окей. Так, щоб не забути, що в мене під мишкою пиво. Иногда кислості, но нам передали огурчики, мариновані помідорчики. Все у нас є насчет цього діла. Так, сосисочний вечір. Це ми вже рішили. Ну, можливо, я і заїду за баликом, подивлюся по времени. Так не люблю спешку, подстраиваться по ці графіки, летіть. Ні, ну якби я жив на першому поверсі, то може б я на графіки уваги не звертав. Що літом не такі красиві помідори, як зараз. Дивіться, які красиві, гарні, ну тепличні. Соточка. А літом якісь вони. Ось, дивіться, ікра з прошлої неділі акційна осталась. Тобто акція продовжується на другу неділю. Нам ще подогнали домашню ікру. Тобто є і така, є і домашня. Насчет ікри ми затарені. Ну, понятно, багато лишилося акцій з прошлого разу.
Можна придбати не тільки продукти, а й електроніку від інтернет-магазину «Преміум». Заходиш за яблуками, а виходиш з праскою. Ну, і з яблуками, звісно.
Ладно.
АТБ. Все, що потрібно, і навіть трохи більше.
Може і хейк, хайк, хейк, хайк.
Шукай далі.
Хай.
Новинки гаджетів у додатку АТБ, розділ «Електроніка».
А, лимончик я хотів. Сейчас надо прорватися. За лимоном маленький вибрати.
Такі якісь такі вони не очі. А ось такі торпеда така маленька. Так, друзі, є контакт. Що тут? Різдвяне робіть по акції, то можна буде баночку прикупити. Кого там мед цікавий, дивіться, своя лінія. Даже не засахаренний. Жиденький. По 40 гривень маленька баночка. 250 грам. З липою. Та ніфіга собі. Ну і, наверное, хімозний, не знаю. Не буду брехати. На вигляд гарний. На вигляд гарний. Та прошлый раз такі яблука прикольні купив, ну не помню. То, наверное, на половках. Так, майонез у мене є. Кетчупи є. В принципі, все є. Окей. Блін, надо було корзину взяти. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Ще 7 чоловік і нас буде 3000. Ще раз подяка велика за донат. Так що не стісняйте, донатьте. І буде нам щастя. Да чи ні?